І так, сьогодні таке питання до вас. Як правильно відповідати, ну, русским? Типу, око за око правильний вибір чи ні? Тобто вони вчиняють по відношенню до нас, ну, зло, ну так робити як мінімум неправильно, і що ми маємо робити з відповідь? То у нас є три варіанти. Тобто вони нам вчиняють зло, ми можемо відповідати злом на зло, другий варіант — не робити нічого, ну, тобто ноль, проігнорити це як-небудь, і третій — відповідати це добром. Як каже Будда, якийсь там, відповідаючи злом на зло, ми робимо тільки те, щоб в світі стало зла більше. Якщо у вас є далі варіанти <laughs> вибору, це або нічого не зробити, це такий простяцький варіант, або відповісти добром на зло. Це саме такий топовий варіант, я зараз розкажу, який це є. І, тобто, про це все дуже легко говорити, розглагольствувати, коли цього реально не пережив, ну, і не зустрівся в житті особисто. Тобто, мій приклад, не приклад, причина для гордості, ну, особисто моя одна, це те, що я, ну, не оплатив, так би так сказати, певні дії, які мали зробити з моїм конкурентом. Тобто там такий персонаж, ну, от щирий русський, тільки там в кубі такому. Тобто, якби вам би розказали за таку людину, що людина з такими характеристиками, ви б не повірили, що така людина є. От в мене був такий конкурент по роботі. Тобто, і коли це вже недавно прийшло, тобто я далі горжусь собою, що йому нічого не зробив. Тобто, ну, по відношенню до мене було зло. У мене було три варіанти: відповісти злом, тобто його мали переламати, я вже майже за все домовився. Другий варіант — проігнорити, ну і третій — відповісти добром. Я ж, ну, до добра ще я не наскільки розвився по ходу. <laughs> Ну, я йому нічого не зробив, і це є момент гордості для мене. Як же відповідати добром русським і, ну, на що воно нам, і взагалі для кого це буде найгірший варіант? Найгірший варіант — це буде для тих, хто з бидлі росіян, якщо ми будемо відповідати добром і будемо старатись, я не знаю, як розвивати їх як особистість, тобто, щоб для них вже потім не думали, що там за 100 тисяч рублів їхати сюди і тут бомбити дітей і вбивати людей — це є нормальна тема. То на даний момент у них там як є релігія, це і гроші. Якщо ти маєш гроші, то ти все, цар житті, і це є примітивна низька така форма взаємодії з цим світом. Чому тут така примітивна форма, завершую вже, так акуратно, максимально. Там, хто там якось вірить в якусь релігію, в плюсики, в мінусики. Бо там як, ми знаємо, що в диявола там влада в пеклі, да? А таке питання до вас, а от тут диявол, ну або там зло, називайте як хочете по-своєму, має якусь, ну, владу тут от зараз, де ми є, де ми живемо? Ну, от особисто для вас питання. Чи немає?
І якщо має, ну, якщо ви так можете прикинути, то в якому місці ми зараз знаходимось, де, ну, там зло або дьявол має силу?